двісті сорок чотири мільйони доларів на розмінування України. тринадцять гектарів лісу повернуто державі. Тризуб для батьківщини мати. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Моторошні кадри з Донеччини. Окупанти продовжують вбивати українців та знищувати цивільні об'єкти. Минулої доби загинуло двоє людей, ще двоє поранені. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. З артилерії обстріляли, зокрема, Красногорівку і Новомихайлівку, а також Очеретяни. На Нью-Йорк росіяни скинули авіабомбу. В багатьох громадах області пошкоджені будинки мирних жителів. Партнери виділяють Україні понад двісті сорок чотири мільйони доларів на пор-, на потреби гуманітарного розмінування. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко. Серед донорів С Ш А, Канада, Японія, Корея, Корея та ще десяток країн Європи. Міністерка зазначила, також до кінця року Україна має отримати обладнання від іноземних партнерів. Це двадцять вкрай необхідних машин для розмінування, майже двісті піротехнічних машин, понад шість сотень металодетекторів, п'ятдесят підривних машин, а ще індивідуальні набори для розмінування, вибухозахисні костюми, квадрокоптери, роботизовані системи для знешкодження боєприпасів. В Києві почали підготовку до встановлення тризуба на щиті монумента «Батьківщина мати». У Міністерстві культури зазначають, що тризуб виготовляють із європейської сталі, оскільки метал із комбінату «Запоріжсталь» має дефекти. Роботи планують закінчити до Дня Незалежності України. Шепетівська громада втратила на війні ще одного героя. На щиті повертається молодий лейтенант Перебийнос Сергій Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Герой загинув двадцять другого липня двадцять третього року в результаті артобстрілу в зоні військових дій під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в Харківській області. Інформацію про час і дату прощання буде повідомлено додатково. Вічна слава та пам'ять героєві.
Господарський суд Хмельницької області задовольнив позов Хмельницької окружної прокуратури про повернення у власність держави земельної ділянки вартістю понад десять мільйонів гривень. Встановлено, що у двадцятому році наказом Головного управління Держгеокадастру у комунальну власність Старокостянтинівської міської ради передано тринадцять гектарів землі сільськогосподарського призначення. Як виявилось, земельна ділянка відноситься до земель лісового фонду та перебуває в постійному користуванні Д П Старокостянтинівське лісове господарство. Суд погодився з доводами прокурорів про незаконність наказу Держгеокадастру та зобов'язав міську раду повернути землю у власність держави. Комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг виконавчого комітету Хмельницької міської ради мало намір закатати майже чотириста тисяч гривень бюджетних коштів під бруківку у центрі міста. Саме таку очікувану вартість, за даними сайту «Прозоро», встановила послуга з улаштування припіднятої пішохідної доріжки по вулиці Проскурівська. Умови тендерного договору підрядник мав би виконати до тридцять першого жовтня двадцять третього року. Пропозиції очікували до дванадцятого липня, але так і не дочекалися. Тож торги поки що відмінили. Палала нежитлова будівля у Старокостянтинові. Пожежа виникла під час, під вечір двадцять п'ятого липня. У коментарях містяни припустили, що вона могла статися через дітей, які, які облюбували занедбану будівлю. Працівники Де Ес Ен Ес загасили пожежу, обійшлося без постраждалих. Хмельничанка Маргарита Тарканій завоювала золоту медаль у стрільбі з гвинтівки по рухомій мішені. З тринадцятого по двадцять четверте липня у Кореї проходив чемпіонат світу серед юніорів та юніорок зі кульової стрільби, у якому взяли участь триста п'ятдесят спортсменів з тридцяти дев'яти країн. Майстер спорту України міжнародного класу хмельничанка Маргарита Тарканій завоювала золоту медаль у стрільбі з гвинтівки по рухомій мішені в особистому заліку. Також на рахунку Маргарити ще дві срібні медалі, які вона здобула у командному заліку. Загалом збірна команда України посіла третє загальнокомандне місце, пропустивши вперед команди Китаю та Індії. Ну і наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком події або бажаєте поділитись новиною з громадою, долучайтесь до телеграм-каналу Першого Подільського. Бережіть себе.